Кажани, присідаємо, присідаємо, кажани, присідаємо. Маємо повагу до тих, хто виступає. Під час виступу, пам'ятаєте, ми не ходимо. Давайте, кажани, присідайте, присідайте, почекаємо. Все? Тому що зйомка ведеться. І так, увага! Казка «Бременські музиканти». На сцені представники загону «Диплок». Диплодок.
Вітаємо, друзі! Ми пропонуємо вам поринути у світ класичної казки, яку знає кожен, від малого до великого, але з нашим баченням, гумором на новий лад.
Зараз ми розкажемо вам історію. Сюжет її невигадливий. Тут багато героїв, які, здав... які, здавалось би, ніколи не зустрілись в житті, але їх об'єднала музика та бажання знайти кращої долі.
У далекому царстві жила неймовірна гарна принцеса, в якої було все, окрім омріяної нею свободи. Її тато, король, був настільки душнілою, що принцесі завжди не вистачало свіжого повітря, він закривав її від зовнішнього світу і не давав її мрії здійснитись.
Бідолашка ти моя дубодурочка, подивись, як сильно схудла фігурочка, охоплю тебе турботою я.
Нічого не хочу я.
Істеричний стан у тебе, моє сонечко, стрижки це ти дієтичне, моя донечко, чи до лікаря з тобою піду я?
Нічого не хочу я.
Під час прогулянки містом трубадур зі своїми друзями побачили чарівну принцесу. Він палко в неї закохався і вирішив за допомогою музики достукатись до її серця.
Король, дізнавшись про це, був обурений і почав творити повний крінж для того, щоб його наміри не були здійснені.
Тікаючи, трубадур зі своїми друзями потрапили до дрімучого лісу, де вони натрапили на людей ромської національності. Так, так, у нас толерантна казка.
Трубадур так стресонув, що думки в його голові були лише про неї. Він бачив її всюди.
Сіде сонце над лісом, тільки не для мене. Королівські завіси заховали тебе.
Всі ми знаємо, що кохання, дружба і музика надихають і допомагають подолати усі перешкоди, які ведуть до здійснення мрій.
У нас в руках сім континентів, розбили пух і прах проклятих конкурентів. На годину тут увага! Привіт! Hello! Гостинно всі зустріти нас! Нам потопило. Ну, може, разом! Вуха тісне! Краще більше, розкрити долоні ви!
Хай розкриєм рота, як всі віщать та плачуть. І прийде з нами удача. Сину будува. Привіт, bonjour, hello. Всі зустріте нас, вам пощастило. Ну, разом! Удар піде! Краще активніше, плескайте долоні ви! Краще активніше, плескайте долоні ви!
Дружні оплески! На сцені загін «Диплодок». І ми нагороджуємо.